По Україні і Польщі, до вас, як до людини, яка часто буває в Польщі і, власне, розуміє ситуацію певною мірою. За місяць ось цього простою на кордоні Україна втратила, ну там втрачає за місяць 8 мільярдів гривень. Це ще не мільярд доларів, але це досить суттєві гроші, розуміючи, що за ці гроші ми годуємо нашу армію. Та? Ну, 8 мільярдів це достатньо. Та? А які зараз намічається, можливо, вирішення цього питання з боку і української, і, перш за все, польської влади?
Ну, вчора відбулася зустріч Туска з фермерами. Вона така залишила подвійне враження: з одного боку так, а з іншого боку ні. Але сказати, що все буде вирішено, я думаю, ні. Для мене ця ситуація свідчення того, що ми насправді не знаємо наших сусідів взагалі. Тобто ми не уявляємо собі структури аграрного сектору Польщі. Ми не уявляємо собі того, як це може працювати. Чому позиція фермерів саме така. Ми, наприклад, далеко не всі, наприклад, знають, що міністр аграрної політики Чеслав Секерський – це представник партії ПСЛ, тобто Польського сторонництва Людового. І, відповідно, він буде захищати інтереси селян достатньо активно, тим більше напередодні місцевих виборів. Ми забуваємо про те, що місцеві вибори для Польщі, ну, не набагато менш вагомі, ніж парламентські, і це теж серйозний фактор. Тому нам треба робити ефективні кроки, і треба шукати різноманітні можливості для того, щоб втілювати свої плани. І, відповідно, ну, в першу чергу маємо доносити свою позицію до наших польських друзів і партнерів, наскільки це тільки можливо. Стільки і так, як це тільки можливо в самій Польщі. Бо соціологія показує, що в Польщі значна кількість громадян фермерські протести підтримують, в принципі. Я бачу зараз позиції наших польських друзів, журналістів, які працюють в Україні. Вони показують прилавки з польськими товарами в українських магазинах. Я бачу достатньо активну позицію посла Василя Зварича, посла України в Польщі. Але нам потрібні системні, інтенсивні дії. Тобто сьогодні, до речі, проходить конференція польських і українських експертів і політиків про те, як і що буде відбуватися. Тобто багато різних факторів, але розраховувати, що все розв'яжеться за помахом чарівної палички, не варто. А от думати над тим, як діяти, я думаю, все-таки варто.
Я, до речі, от вже хочу... Ну, по-перше, я закличу Наших глядачів, лайкайте, поширюйте це відео і коментуйте. От цікава ваша думка із приводу того, чи рішуче налаштований Еммануель Макрон вести війська в Україну і чи вдасться вирішити найближчим часом проблем. І чи, до речі, чи змінилося ваше ставлення до поляків після ось цього конфлікту на кордоні, який вже триває довгі місяці? Чи змінили ви своє ставлення, чи не змінили? Чи ви розумієте, що це певний сегмент, але не вся Польща, і люди різні бувають? Ну, от ваша думка з цього приводу нам важлива і цікава. Якщо я не помиляюсь, пане Євгене, ви були в Румунії нещодавно, так?
Так, да.
Так. І тут от важливе питання, про це говорив Олег Пендзин, що Румунія зараз може, як то кажуть, їсти кашу, коли Польща буде доїдати сухарі, тому що побудова ось цієї автобану там від кордону допоможе Україні перенаправити потоки саме на Румунію. Що там відбувається, що вони задумали, чи дійсно вони хочуть стати таким логістичним коридором для українського збіжжя і взагалі посилити товарообіг з Україною? Проясніть позицію Румунії. Ну і, можливо, там говорили щось і по Придністров'ю, хоча це трошки не їхня тема, це Молдова, але Молдова – це тема Румунії. Будь ласка.
По темі Придністров'я говорили неохоче, тому що конференція була взагалі організована Союзом українців Румунії і Центром політичних наративів демократії, українською неурядовою організацією. І ми в широкому колі були представники і українські парламентарії, і румунські парламентарії, і експерти з обох боків, ну і представники української діаспори, говорили про 730 днів війни в центрі Європи, ну тобто саме широкомасштабного вторгнення. До речі, така цікава була мозаїка думок. І знаєте, от на основі цих розмов, на основі бачення, я от буквально сьогодні такий блог написав про геополітичний мерцешор. Сьогодні мерцешор, свято приходу весни, яке святкують якраз, до речі, в Молдові, в Румунії, на Буковині, в Одеській області, в Болгарії. І це свято, ну тобто ми маємо теж починати проекти, тому що наш Люблінський трикутник з Польщею і Литвою трохи затух. Ми бачимо, що в нього інтенсивність падає, падає інтенсивність м'язової діяльності, скажімо так, через наш конфлікт з Польщею, через те, що в Литві будуть парламентські і президентські вибори. І відповідно ми маємо діяти так, щоб підтримувати, щоб цей автобан, який зараз будують в Румунії, він не став шляхом нікуди, тому що там на парламентських виборах набирає партія АУР, Союз всіх румун, вона розшифровується, якщо я не помиляюсь, набирає достатньо високі результати, вона популістська, і в Румунії почали проявлятися російські гроші. От я, наприклад, подивився, що кілька заправок Лукойлу бачили ми, коли їхали від українського кордону до Бухаресту машиною. І це на сьогоднішній момент, ну, присутнє. Треба пропонувати цікаві асиметричні ідеї, які можуть викликати інтереси, створювати певні цікаві дії. І я думаю, що це нам цілком всім до снаги.